Ми, служителі міжнародної місії Слово Боже, молимося за наших військових. Рідні наші люди, ви бороните нашу землю ціною свого життя. Дякуємо вам за вашу мужність і люблячі серця. Ми благаємо Христа та Його небесне військо допомогти вам. Нехай ангели Божі охороняють вас, і один з вас перемагає тисячі. Просимо Бога захистити вас і надати вам допомогу. Нехай усі наміри ворожі будуть зруйновані, та жодна зброя проти вас не матиме успіху. Ми цінуємо вас і благословляємо. Ви завжди в наших серцях та молитвах. Якщо вам потрібна духовна підтримка або допомога, напишіть мені.